Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Просити Сі Цзіньпіня не тиснути на Путіна збирається Еммануель Макрон. Візит французького президента до Піднебесної триватиме три дні – з третього по п'яте грудня. Утім, наскільки імовірно, що китайський лідер таки погодиться вплинути на главу Кремля і чому саме у Пекіні, як то кажуть, ключі від завершення війни Росії проти України, розбиралась Анна Брикова.
Президент Франції Еммануель Макрон вкотре відвідує Пекін.
Це буде четвертий державний візит президента Макрона до Китаю, а також взаємний візит після історичного державного візиту президента Сі Цзіньпіна до Франції минулого року з нагоди шістдесятої річниці встановлення дипломатичних відносин між двома країнами.
Візит триватиме три дні. У четвер президент Макрон має зустрітися з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Мають обговорити гарячі питання – глобальні та регіональні, від атомної енергетики до панд. На порядку денному і війна Росії проти України. Зокрема, французький президент проситиме китайську владу вплинути на Кремль у питанні припинення вогню. Утім,
Я особисто не бачу, наприклад, якогось результату, який би приніс цей візит щодо справді дієвого впливу на Китай з боку Франції. У Франції немає інструментів для того, щоб переконати Сі Цзіньпіня якось змінити свою поведінку.
адже Китай і досі залишається одним із найбільших партнерів Росії. І на тлі війни Москви проти Києва їхній зв'язок лише поглиблюється. Зокрема, саме торгівля між країнами тримає російську економіку на плаву. Тому й кажуть, що ключі від завершення кремлівської війни у Пекіні.
Якщо ми порівняємо цифри товарообігу дві тисячі двадцять четвертого року, це двісті сорок чотири точка вісім мільярда, і цифри дві тисячі двадцять першого, це близько п'ятдесят мільярдів доларів, ну то це колосальний зріст в понад п'ять разів. Тому, по факту, Китай залишається основним зовнішнім фінансовим донором російської економіки. Ну і тут варто зазначити, що крім економічної підтримки, звичайно, іде військово-технічна, називаємо її так.
Не прямі поставки летальної зброї, але такі необхідні комплектуючі для зброї, які часто густо йдуть під ярликом товари подвійного призначення.
По деяким галузям е, переважна більшість, скажімо, компонентів, яка надходить до е, Російської Федерації, яка має подвійне значення, яка має значення для створення відповідних зразків зброї, ну, приблизно там на рівні сімдесят-вісімдесят, можливо, навіть десь і сто відсотків, це подвійні товари, товари подвійного призначення з Китайської Народної Республіки.
Які згодом знаходять у ракетах та шахедах. До прикладу, з останнього китайський бізнесмен навіть купив частку у російському «Рустакт», одному з найголовніших виробників еф пі ві-дронів. Ба більше, компанії Ван Дінхуа, за інформацією Financial Times, постачають цьому ж «Рустакту» компоненти на сотні мільйонів доларів. Здавалося би, бізнес приватний, утім китайська влада не заперечує, як і не заважає займатися контрабандою.
Дуже багато зафіксовано випадків, коли через китайські компанії і через Гонконг до Росії постачаються компоненти від західних компаній, які потрібні для військово-промислового комплексу. І саме тому ця комплексна підтримка дуже має серйозне значення для Росії, для того, щоб вони виробляли в тих масштабах, тих об'ємах зброю.
Іншим китайським внеском у російську агресію є розвідувальна інформація.
Неодноразово сили оборони, відповідні наші структури, відповідні наші служби констатували, що та чи інша інформація для, в тому числі, нанесення відповідних ударів дроново-ракетних по Україні, вони е, мали основу саме розвідувальну інформацію китайських супутників.
Розвідка, фінанси, комплектуючі для ве пе ка та політична підтримка – те, чим Китай підживлює агресивну воєнну машину Кремля вже тривалий час, маючи спільні геополітичні інтереси. І вплинути на Піднебесну, на її лідера європейці намагаються вже не вперше, як і американці, утім поки не надто успішно.
Економіка Європейського Союзу, там США і китайська, вони є взаємозалежними, тому що це найбільші світові економічні гравці, вони дуже взаємопов'язані. Вони бояться на Китай тиснути. А якщо не тиснути, то метод добровільний, він тут не спрацьовує.
Адже Пекін має свій зиск на геополітичній арені, виступаючи за перебудову світового порядку. Утім, санкції проти російської нафти ефект таки мали. Китайські ен пе зе різко скоротили її закупівлю. Але цього явно замало, щоб переконати Сі натиснути на Путіна. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Власне, про ці перемовини і взагалі мирний процес будемо говорити з Олегом Лісним, це політолог. Пане Лісний, вітаю в студії.
Добрий день.
Ну, вже відбулася, насправді, зустріч Сі з Макроном. Макрон закликав Китай вплинути на Росію, не бити по українській енергетиці, а Сі сказав, що Китай підтримує а, мирну угоду, прийнятну для всіх сторін. Але в цій мирній угоді є питання до суверенітету. Росія хоче забрати а, частину території е, України. Як Китай? В нього ж є територіальні е, питання із Тайванем, і йому було б невигідно підтверджувати ось таке е, забрання суверенітету.
Звісно, що саме так воно є, оскільки ми, я пам'ятаю, так раділи, коли свого часу Китай говорив про те, що він за Суверенітет України в тих територіях, які були захоплені, тобто вони є українськими все одно, так ми считали. А тепер ми бачимо, що Китай грає ту саму гру, про яку в сюжеті говорилося, це ж не той компонент або актор, який знаходиться поза грою або над. Пам'ятаєте, вони ж дуже класно говорили, там така фраза була про ефективний нейтралітет, чи якось так у них звучало. Да? Вони казали, що вони знаходяться поза цим конфліктом, вони спостерігають, переживають, але не втручаються. Хоча ми бачимо, що вони чітко зайняли сторону Російської Федерації, і воно зрозуміло з точки зору великої держави, яка готується до великої війни. Вони зараз знаходяться в самому найкращому, як на мене, становищі, і я не бачу тому жодних причин, щоб вони щось робили для того, щоб змінити цю ситуацію на краще для України. Дивіться, по-перше, вони заробляють на цій війні. По-друге, ослабляють своїх супротивників. Ну, вони так вважають. Ну і друзів, Російську Федерацію теж. Вона сильно їм не потрібна.
Ну, чи васалів.
Да. Набирають від неї ресурси, ну так от, відрами за маленькі гроші. Да? І росіянці за це радіють і торгують далі. Да. Дивіться, безвіз зробили для китайців. Певні території Російської Федерації давно вже не говорять російською мовою. Да? Тобто вони тут отримують, ну, скажімо так, досить велику користь. Потім є ще один момент, який дуже важливий. Вони дивляться, як колективний Захід реагує на серйозні виклики. Чи він гуртується, чи він розбігається в сторони, чи боїться, чого боїться, чого саме уникає, що не дозволяє цьому колективному заходу бути колективним заходом. Тобто він сидить як в лабораторії, він дивиться, як це все відбувається, і тут дійсно він знаходиться перед екраном. Хоча вливає ресурси в те, щоб Російська Федерація ні в якому разі не програла. Тому що програш Російської Федерації в чистому вигляді – це дуже поганий сигнал для Китаю і для всього світу. Що зараз що відбувається? Одна велика держава, яка плюнула на міжнародне право, диктує свої правила і намагається їх реалізувати. Супротив цивілізованого світу недостатній для того, щоб зупинити цього монстра. А Китай вважає себе, і дійсно він є набагато більшим монстром, ніж Російська Федерація. Тому Китай вибудовує е, оцю вісь зла, про яку можуть наші колеги там спілкуватися. Є ця вісь зла, нема цієї вісі зла. Це не важливо. Головне, що група країн Кинула виклик цивілізованому демократичному світу. І я на сьогодні можу констатувати, що цивілізований світ не відреагував так, як треба.
Ми бачили е, Ван І у Москві, тоді, коли там же ж був Віткофф із Кушнером. Е, ну, навряд чи такі збіги бувають, не, що Ван І було прилітати до Москви саме цього дня.
Ну, тут можна, знаєте, я проти конспірології, але тут воно так красиво виходить, що, можливо, це і є якийсь такий елемент, оскільки Путін, він дуже любить сигнали, дати і оці ігри, запізнитися, там, зробити щось неприємне для того контрагента, з яким ти будеш говорити. Ну, класичний приклад – це Меркель свого часу, яка боїться собак, до неї побігла собачка. Як потім людина в цей момент, поки вона вибудується від свого глибинного страху, да, дуже багато часу пройде, а це можна використати як завгодно. Тому от цей візит, він, до речі, був досить цікавий. Тут класичний впевнений Путін. І це мені дуже не сподобалось. Він таким впевненим давно не був. Дивіться, перед візитом він виходив в воєнній формі, розповідає, що він нападе на Європу. Я не знаю ні, ні жодного випадку, коли Путін, коли каже «не», воно не стається. Тобто він чітко і зрозуміло сказав: я нападу на Європу. От вам руська рулетка. Вибирайте, на кого цей наган покаже дулом. Потім запізнення. Він давно не запізнювався. От які зустрічі були, він давно не запізнювався на них. А тут він зробив такі там, три години. Да? Ну, Москву подивилися, поїли якісь там незрозумілі продукти, які важко називати, щоб не помилитися в них. Да? І потім вони прийшли. І знов довга зустріч. Довгі зустрічі – це в російській дипломатії, вони не просто так робляться. Вони робляться до того стану, що, ну, гіпотетично, фізіологічно людина вже хоче вийти кудись, дуже хоче, а їй кажуть, а давайте ми ще оце обговоримо. І в неї в голові зовсім інші варіанти. Це ж не я придумую, так росіяни завжди роблять. І тут класично все відбулося. І тому, коли вони з цим кудись поїхали, ну, це не можна назвати результатом. Тобто, єдиний, мабуть, зиск для Віткоффа, що він тепер знає, що була ще битва під Полтавою. Ще трошки з'їзди, буде дуже гарно орієнтуватися в псевдоісторії Російської Федерації.
Ну, може, до Леніна дійде за наступну, за наступний візит. Але там таке примітне було, знаєте, картинки Віткоффа з перемовинами з Україною, які були явно йому неприємні, і на ньому лиця не було. І в, в, у Путіна він весь сяяв в очікуванні зустрічі. Чому вони скасували зустрічі з українцями?
А ні, про що говорити. І, до речі, я буквально одна теза з приводу того, який він там сидів, ще як сидів. Єдиний, хто сидів ближче до України, це був Рубіо. Що Кушнер, що цей Віткофф, вони сиділи дуже, дуже далеко. А тут вони сиділи прямо, ну, от ще трошки на руках у Путіна будуть сидіти. Так їм цікаво його слухати. Да? А в результаті ж ні про що говорить. Вони зробили те, що, ну, воно мені в голові не вкладається. Представники наддержави На вимогу прохання, як сказав так красиво Ушаков, що ми їх так фактично попросили їхати зразу в Вашингтон. Ну, воно не так трошки звучало, але вони не планували їхати до, ну, там, спілкуватися з українською стороною. Та планували. Але в Москві сказали, що їдьте до Вашингтону і розкажете, що ви тут почули. Да? Ну, важко, що там щось можна нового повести, оскільки Путін знову сказав ні. Але отак сказав, як е, товариш е, цей Громико вчив. Говорите да, но так, щоб вигляділо, говорите нет, щоб вигляділо як да. А там вони хай собі думають. Да? І от вони цей концепт вкинули, і звісно, що ну, ні про що говорити. До речі, там ж теж був прийом, зроблений класичний російський. Путін каже, у нас много варіантів до цієї угоди, тобто ну, проєктів. Як їх може бути багато? Він вводить двадцять, з двадцяти восьми пунктами, повертає його як один із варіантів. Да? Тобто він робить білий шум і в результаті каже, ну, будемо домовлятися, але нам це не підходить. Це ж класична російська схема, коли будь-які перемовини, вони на них погоджуються. Коли приносять їм якийсь договір, вони кажуть, добре, але поговоримо про це. І,
Ну, вони тепер говорять про цей е, план на двадцять вісім пунктів, поділити на чотири окремих. А оце нащо?
ну, до речі, наскільки я зрозумів, це американська ідея або запозичена російська ідея. Я вже не, не, не знаю, як воно так перетікає. Да? Е, нащо? Для того, щоб затягнути процес. Ну, дивіться, у нас є чотири, по трьох ми домовляємося гіпотетично. Четвертий, там червоні лінії України, отак от вони просто, там просто червона, отак вели, воно намальовано все. Україна ніколи на це не погоджується. І вони кажуть, так, ну, ми три, при, ми три узгоджували. Але тут є один нюанс дуже важливий. Оцих три буде певний час потрачений. На кожен з них буде певний час потрачено, до четвертого дойдуть в наступному році. І що Путін робить? Він знов робить те, що в нього гарно виходить. Я вже нещодавно зрадів, що Трамп зрозумів це і почав ламати схему. Він виграє час. Він не відмовляється від ділу. Він вивчив урок, коли на нього розізлився Трамп. Дуже довго вчив. Не знаю, що вони робили з оточенням Трампа, але Трамп пішов знов в ту риторику, яка була ще в овальному кабінеті. От у них була можливість, вони не скористали. Да не було у нас можливості.
Карт немає.
Ні тоді, ні зараз, тому що у нас наш ворог хоче нас просто знищити. У нас немає можливості зупинитися і сказати, добре, ми хочемо миру. Ми хочемо миру більше, ніж хто. Але наш ворог хоче нас знищити. У нього от із цих чотирьох компонентів е, має виглядати наступне. Капітуляція, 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 капітуляція України. І тоді це дуже швидко підписується, моментально. Якщо в цьому переліку немає слова капітуляція, Ну, не так вона буде написана, вона якось буде по-іншому оформлена. Тоді Путіну не цікаво. Йому тільки це потрібно. Всі оці там пункти, вони були накидані для того, щоб було про що говорити.
Ну, дивіться, вже ж вони кажуть, що головний наш пріоритет – це територіальне питання. Тобто вони вже навіть не приховують, що це не денацифікація, демілітаризація, захист щось там російськомовних, просто територія.
Ну, просто територія – це про відкладену війну на трошки. Ну, тобто забрати те, що не можна за дванадцять років забрати фізично, фізично отримати його без бою. І це фортифікація, це мільйони людей, це мільйони доль зламаних і так далі, і так далі. І, ну, це цукор перед пацюком, який ломився в двері. Тобто він з'їсть цей шматок цукру, стане сильніше і піде далі. Тому тут все класично, і Путін тому з цим і грається, оскільки у Трампа є логічна помилка, дуже серйозна, і він її не хоче виправляти. Він вважає, що Путін хоче завершення війни. І це ціна невелика. Ну, от він взяв там лінієчку, поклав на карту, ну скільки там, декілька сантиметрів, ну може десять, да. То поміряв кілометрами. Не він, а Рубіо, да? Ну там п'ятдесят кілометрів це вартує людських життів? То вартує. Тому що ця, ця червона лінія, яку Україна намалювала, вона не фломастером намальована, вона кров'ю намальована. Людей, які кожен день за це вмирають, за цю територію теж. І вони кажуть, ну дивіться, логіка проста бізнесмена. Він отримує те, що хоче, і війна закінчується назавжди. Він так думає. Або кривить душею. Розуміє все і, розум... і каже наступне. Вона зупиниться. Я скажу, що я зупинив дев'яту війну, Нобелівська премія мені, Європі проблема. До побачення. Все, що відбувається після того, коли ми підписали, це проблема не Сполучених Штатів.
Ну, але дивіться, це все працює, у нас просто хвилина залишається.
Ми...
Путіна фактично легалізували знов на міжнародній арені.
Так.
Він дає інтерв'ю індійським медіа, про що можна говорити з вбивцею. Прем'єр Бельгії каже, що кошти заморожені Росії не, російські не можна Україні передавати, тому що Росія виграє. Росії не можна дати програти. Сильний має право. Це цитата бельгійського прем'єра. Ну, от як цей наратив поміняти? Чи це втрачений момент зараз?
Це я не можу навіть цензурне слово підібрати, тому не буду називати так, як думаю. Це дуже непорядно з точки зору Бельгії. І коли от всі розбігаються в різні сторони, значить скоро велика війна. І за це будуть вони обов'язково покарані тим же Путіном. Ну, щоб просто не розтягувати в часі. Така поведінка не консолідації, боятися Путіна в перспективі, що Росія колись там нам щось зробить, вона вже зараз робить. Вони забули, що вже у них там безпілотники літали на території. Це тільки початок. Звісно, що вони кожні отримали погрози стосовно себе персонально, да? Ну тоді навіщо йти в політику, якщо ви боягузи? А виклик дуже серйозний, і Путін не зупиниться навіть перед тим, хто боїться і кланяється, і він запам'ятав, що такий намір був, він за це обов'язково покарає. Тому це риторика слабака.
Спасибі. Олег Лісний, політолог, був гостем нашої студії.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на I C T V два.